Того року, коли тартан прийшов до Ашадоду, як його послав був саргон, цар асирійський, і він воював був за Ждодом і здобув його. Того часу казав був Господь через Ісаю, амосового сина, говорячи Іди і розв'яжеш верету зе стегон своїх, і здіймеш взуття зо своєї ноги. І він зробив так, ходив та босий. І Господь говорив. Як ходив нагий та босий три роки, це ознака та чудо про Єгипет та про Етіопію. Так поведе цар Асирійський полонених Єгипту і вигнанців Етіопії, юнаків та старих, нагих та босих, навіть з озадком відкритим. Сором Єгипту. І будуть збентежені та засоромлені за Етіопію, куди звернений зір їхній, та за Єгипет їхню пишноту. І скаже того дня мешканець того побережжя, оце таке місце. Куди звернений зір наш, куди ми втікали за поміччю, щоб урятуватися перед асирійським царем? І як ми втечемо?